Ми можемо зробити теж, взяти дітей наших,
Бомбоубіжище вони не це. В кармани собі гроші
Да, і при...
забрати з портфелями, прийти в громаду,
поналажували, а І посадіть їх за
Да.
посадити за стол.
стол.
На, на пів дев'ятого у нас починаються уроки, в пів дев'ятого завести їх в сільську громаду, дати
Завести в сільську раду. Да.
Хай там учаться.
телефони, хай вони за ними дивляться, а не бігають туди-сюди на каблуках, як бурьонки.
Хай там учаться. Да.
А я вам говорю, оце треба зробити.
Так зробимо. Може, в понеділок їх туди повеземо?
І тоді вони будуть двигатися, а наче вони нічого не будуть робити.
Позаніматися.
Жителі села Велика Балка, що під Одесою, роздратовані. А все тому, що не працює їхня школа. Кажуть, сто двадцять дітей другий рік навчаються на онлайні, тому що в навчальному закладі так і не з'явилося обіцяне укриття. А без нього освітній процес почати неможливо. Пригадують, як до влади зверталися по допомогу ще у квітні минулого року.
В травні місяці занеслася заява. Заява була е, зареєстрована, що прийнята на, на розсмотрення. Е, Начали вже десь піднімати цей вопрос уже самі батьки. Директор школи заносила заявлення, почали дзвонити класним руководителям, узнавати, діти будуть йти в школу, не будуть йти в школу, помінялось щось, не помінялось. Нічого не помінялось, заява прийнята, почали говорити за цю заяву, що ми писали, на неї відреагували чи не цей, ніде нічого. Собралися батьки від всіх, ми поїхали в сільську раду. Це був август місяць, чотирнадцятого августа ми приїхали туди. Мішаглі Олега Григоровича не було, він був у відпустці, був заміститель, ми підійшли, спросили. Вони навіть не знали, що, ми, що є таке заявлення.
Селяни розказують, у Нерубайській сільській раді їх зустріли непривітно. Годували обіцянками, а потім врешті видали лист, в якому обіцяли, що закуплять модульне укриття. Та справа так і не зрушила з місця.
Лілія Федоровна нам дала заявлення спустя два дня, вибили ми з неї це заявлення. На ваш лист від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року повідомляємо сільською радою розглянути питання щодо придбання для Великобалківської гімназії захисної споруди цивільного захисту модульного типу. Наразі відбувається перевірка відповідності даної конструкції вимогам чинного законодавства України, зокрема актів Д С Н та М В С. З повагою. Я її спросила, скажіть, пожалуйста, ви нам дали бумагу, що якоби мобільне бомбосховище. Но коли воно буде стояти? Місяць, два, три, виділятися будуть гроші, воно буде ставитися, його будуть привозити, фундамент заливати, що. Нам сказали, до Нового року у вас буде стояти бомбосховище. Вже, слава Богу, Новий рік пройшов, і вже зима закінчується, вже скоро весна, бомбосховища нема. Діти наші в школу не ходять. Ходили на прийом до Мішаглі е, в вересні місяці. То же саме. Ми почали говорити, що ще тоді, ще з вересня місяця йшли розговори, що школу, скоріше всього, будуть закривати. Ми почали говорити, ні, такого не може бути, як це так, школа буде робити, ми все для цього робимо, поставимо бомбоубіжище, виділяться деньги, все буде стояти. Не бомбоубіжище, вже слава Богу. Як ми зараз це кинемо опять на, на самотек, То воно буде те же саме, першого сентября наші діти теж не підуть в школу, а скоріше всього, що її просто закриють. Заходили на ці канали, де виділяються гроші, на все виділяється, на Нерубайську гімназію виділяються гроші, ще на щось виділяються гроші, на тротуари, на остановки.
На остановки тратять, кучу грошей викидують, на тротуари.
Я, я люблю Нерубай, ставлять ці вивіски, гроші є, а поставить бомбосховище, яке, так як я заходила в інтернет, в інтернет уже дивилася сама, воно аж обійдеться до двох мільйонів гривень, щоб поставити.
Да. Для дітей, щоб діти кудись, може,
На Нерубайську гімназію, на ремонт каналізації виділить два з половиною мільйона денег є, а на нам виділити денег немає.
два з половиною мільйона.
Як змусити свою владу працювати, жителі не знають. Зворотнього зв'язку немає, а їх думкою нехтують. Виявляється, чиновниці ще й ховаються від людей.
Різні сторони.
Ми тільки прийшли в сільську раду, зайшли, голови е, сільської ради не було, Міша Олега Григоровича.
Там нікого ніколи нема. Там приходиш на дев'яту годину.
Ми прийшли, була е, Надежда Єфімовна.
Надежда Ефімовна сюди сидить, да.
Ми прийшли, а е, ми показа- сказали, що ми подавали заявлення, все. А вона нам каже, яке заявлення? Ви нічого не подавали, і вашу школу легше закрити, вона убиточна.
Вона сказала, вона убиточна, її проще закрити, бо ваша школа содержиться за счет Нерубайської гімназії.
Сесії, коли я побачу.
А я вже вийшла в...
Лілію Федоровну ждали півдня, ходили, ховалися поза угли, бо вона не їхала, бо їй казали, що ми є під дверями,
Бо казали, що ви там є, так і ми.
Да, да.
вона не їхала, ми ховалися поза угли, щоб вона приїхала.
Ми приходимо як депутат. Ви сховались?
Коли вона приїхала, ми зайшли в кабінет, до нас таким форсом, чого ви сюди приїхали і що ви з мене хочете?
Згідно закону, освітні послуги дитина має право отримати у найближчій від дому школі. Це коли йдеться про наближення послуг до людей. Проте це не про Велику Балку.
У мене у дворі шість учнів. Ну, четверо зараз ходять в школу, а, а двоє двойнят доростають. Тоже через пару років теж в школу. Поэтому я, ну, я бабушка, я не мама, ось мама стоїть і ще є. Те саме. Ну, діло в тому, що зачем йти нам в, в Нерубайськ, учитися там, де сорок-п'ятдесят чоловік у класі, і щоб моя дитина чи внучка росла би дебілом? Мені наша щоб дитина училася, а тут учителя супер. Молоде село, молодіж такі, діти, чого ходить, бо Холодна Балка, Нерубайськ, Дашня, зачем туди йти, якщо ми, ми тут живемо?
А наше село від Одеси рядышком, воно розширяється. Да, воно розширяється, воно ж наше село.
Ми тут п'ятнадцять кілометрів від города, аул,
У нас нема нічого.
Ау.
аул, просто аул, нема кому не сказати, нема нікому нічого зробити. Ніхто на нас внимання просто не обращає.
Під, підійміть руки, хто за те, щоб школа працювала.
Місцевим жителям освітяни пропонували перевести дітей до інших шкіл громади. Та батьки проти. У Наталії двоє дітей. Скаржиться, через війну малеча знову сидить вдома.
Ми вже два роки навчаємося онлайн. І нам ще е, в минулому році, коли ми збирали підписи, нам всі обіцяли: буде, буде, буде. Але в Нерубайській сільській е, гімназії є, я розумію, там школа велика, але ми не маємо бажання туди йти, тому що Я не бачу сенсу навчати дітей в класі, де п'ятдесят чоловік, тому що вчитель фізично не може приділити увагу на таку кількість дітей.
У мене син, він в третьому класі зараз. Він в школі пробув три місяці. До Нового року, як почався ковід, потім війна, і все. Він в школі був тільки три місяці. Що дитина знає про школу? Він навіть не знає, що таке, от, що таке школьні будні, що таке общення з друзями, що, та навіть клас, от це от наяву, от це от саме обучення. Шкільні свята, Новий рік в школі, ну що все знати, ну, ну я не розумію. Головне, там діти, діти, вони це все знають, а наші що, не діти? Вони це не повинні знати.
Люди дивуються, поряд з їхнім населеним пунктом село Дачне, в якому така сама школа працює, бо влада зуміла організувати укриття. Тоді як у Великій Балці навіть садочка немає.
Садика здесь нету, есть только школа, которую вот хотят закрыть. Ну, это очень плохо.
Детского садика нет, декрет закончился, я дома. <laughs> На работу я не выхожу, потому что у меня дочь онлайн учится, то есть куда я детей пристрою? Дочь онлайн, сын маленький, бабушек, дедушек рядом нет.
Дуже хочуть повернутися за парти і наймолодші.
Ну, із-за воєнного стану закрили школу, і ми вчимося онлайн. Постійно може зависнути інтернет. Е, ну, немає можливості гратися з дітьми зі свого класу.
Ні, хочеться піти в школу, побачитися з друзями. Ну, мені не та атмосфера, мені не очень она нравится. Лучше в классе, потому что иногда может интернет зависать, и э, ты можешь просто все прослушать, и тебя может выбить из урока.
На якості навчання це теж сказується, тому що, ну, як, як ти знаходишся в кабінеті зі вчителем, так, ну, так ти не научишся онлайн. Модульне укриття нам не хочуть ставити. Ну, самі розуміємо усі чому. Тому що гроші йдуть не, незрозуміло куди. Все як на якісь тендери незрозумілі, на якісь надписи, на якусь брусчатку. Да, це все вже говорили, ну, не одна людина, тому що всі це бачать.
Треба відзначити, що школа у Великій Балці виглядає непогано. Всередині приміщення є теплі вбиральні, поряд новий майданчик, облаштоване подвір'я, ковані ворота, тротуари. Та усім цим діти не можуть розпоряджатись, бо дорослі чиновники не подбали про їх навчання у безпеці.
Я вчилася в цій школі. Зараз зробили всі, всі умови для того, щоб діти вчилися. Є котельня, є туалет в приміщенні. Так як ми бігали, вибачте, будь ласка, сюди, коли зима. Є де дітям вчитися, прекрасні вчителі. Є ще місце, де можна зробити спортзал, якусь їдальню дітям. Куча места, просто треба це захотіти, це зробити. Кошти, кажуть, є.
Невже, невже можна зробити в Нерубайському, на Наті, а тут немає?
На імпровізовані батьківські збори завітали двоє депутатів Нерубайської громади. Зізнаються, вражені кількістю проблем і відсутністю діалогу керівництва громади зі своїми мешканцями.
У людей питань море. Дивіться, красива школа стоїть, закрита. Діти сидять вдома. Так же само я казав, що в Холодній Балці дитячий садочок закритий. Три роки садок не працює. Діти сидять вдома. Чого нема бомбосховища? Невже не може громада Нерубайська вирішити питання з бомбосховищем? В бюджеті громади гроші є, премії отримуємо. Дуже шкода, що Олег Григорович хизується тим, що він, е, у нього дуже багато знайомих прокурорів, що він любе питання вирішить, прокуратура, С Б У, Д Б Р. Він вирішив питання, дав полтора мільйони на ремонт будівлі Д Б Р. Це, звісно, може і треба, ми не споримо. Но треба перед тим, як виділяти кошти, треба спитати, спитати громаду. От, ось люди, це їхні кошти. Люди проти, люди хочуть, щоб зробили їм, щоб їхні діти ходили е, до навчальних закладів. А люди стоять кинуті, з людьми ніхто не... Перед людьми, ось ми, ми спитали, за три роки ніхто ні разу не звітував. Ні голова, ні його заступники, ніхто. А заробітну платню вони ж отримують. Кожного місяця вони собі отримують заробітну платню, премію в розмірі сто відсотків окладу. Як так?
Влада повинна бути з народом і вирішувати питання народу. А коли депутати приходять просто натиснути кнопку, то ви ж розумієте, що з того нічого гарного не вийде, і будуть такі збори, зібрання, да, будуть постійно проводитися. А у мене зараз таке відчуття, що і, ну не зараз, воно вже на протязі всієї цієї каденції, що у нас, знаєте, якщо ви там лікар, вам до вас приходить пацієнт і каже, що у вас там болить, умовно кажучи, зуб, а лікар дивиться і каже, ну добре, зараз я вам там педикюрчика зроблю, буде дуже гарно. Основна проблема там, я думаю, все-таки в цьому виборчому законодавстві, яке дозволяло пройти в депутати людям, по-перше, які, можливо, взагалі навіть не є членами цієї громади, а ще пройти людям, у яких там, наприклад, там по три-п'ять голосів у них, а вони стали депутатами тільки завдяки тому, що Олег Григорович їм дав там провідні місця в списках від партії. От і все. Тобто, коли людина сидить депутат, у якого три-п'ять голосів, а, і він обов'язаний своїм депутатством нашому голові, то понятно, що він буде тиснути на ту кнопку і все. Ну, от. А допоки депутати не почують і допоки люди дійсно не перестануть боятися і е, почнуть виходити і все-таки свої права заявляти, то нічого ладу ніякого не буде.
Найбільше жителі Великої Балки побоюються, що школу в селі закриють. Складається враження, що влада робить усе, щоб люди звідси виїжджали. А тому, щоб відстояти навчальний заклад, обіцяють наступні батьківські збори провести під Нерубайською сільською радою.